Чемпіонство 2021 року – останнє золото «Динамо» на даний момент. Після 4 років в Києві лишилося всього семеро гравців: Нещерет, Попов, Тимчик, Караваєв, Шапаренко, Буяльський, Ванат. Як же склалася доля футболістів тої чемпіонської команди? Розповімо про українців, які залишили команду. Найкраще себе зарекомендував Ілля Забарний, який вже понад рік є лідером Борнмута та розриває в АПЛ. Там же стабільним місцем в основі може похизуватися і Віталій Миколенко. Щоправда, його Евертон поки зірок з неба не хапає. Зміг закріпитися в Європі Віктор Циганков. Вінгер допоміг Жироні вийти в Лігу чемпіонів, але через травми не часто показує свій рівень. Більш скромна кар'єра в Європі у Сергія Сидорчука. Хавбек втратив місце в основі Вестерло, аутсайдері чемпіонату Бельгії. Має проблему у своєму клубі і Олександр Сирота, який майже не потрапляє в основу Маккабі з Хайфи. У свою чергу на схід поїхав Георгій Бущан. Цієї зими кіпер став гравцем Аль-Шабаба з Саудівської Аравії. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Кар'єра інших гравців виглядає скромніше. До прикладу, Денис Гармаш та Денис Бойко нині є вільними агентами. Артем Бєсєдін після вояжу в Казахстан опинився у другому дивізіоні Чехії в клубі «Лішень». Ще четверо штурмують УПЛ у складі інших клубів. Владислав Супряга є гравцем ротації в «Зорі». Богдан Лєднєв має аналогічний статус в «Поліссі». Туди ж взимку перебрався Олександр Андрієвський, тоді як Володимир Шепелєв спробує закріпитися в амбітній Олександрії. Такими вони були – герої, які кували